Друзі, привіт! Вчора здавав іспити в універ Грінченка на тренерську діяльність. Вдало здав, посів перше-друге місце з якимось іншим абітурієнтом, чи як це правильно сказати. А сьогодні і там були питання, про які кафедри відповідають, чи факультети відповідають за вступ. І вирішив записати сьогодні мовно-історичний TikTok. По-перше, згідно правопису 2019 року закінчився той перехід, коли грецькі назви можна було писати із F, із T, наприклад, там вже Атени не можна писати, тільки Афіни. Катедри вже нема, є тільки кафедри. І ось там було питання, і от про згадав я. І коли там були рекомендовані методичні вказівники, там був про баскетбол, там була методичка, написана Ларисою Васильівною Анікенко, якщо не помиляюсь, покійним Олександром Яременко, Устіменко, тато Стасіка, з яким я вчився в паралельному класі, який тут тренував. Я бачив, як він тренує дітей. Вони, до речі, класно грали, класний тренер. І от сьогодні мене сюди занесло, і згадав я чомусь своїх одногрупників КПІшних і вирішив зняти для вас TikTok. Сюди, друзі, на жаль, прилетіло, я і не хочу знімати, навіть не хочу потрібно. Тут басейн прилетіло, в який я плавав. Хто не знає, я на першому курсі займався тут настільним тенісом, тільки з другого пішов на баскетбол, але ще крім баскетболу я тут ще ходив на плавання. Ось з'явилась тут купа нових будівель. Вон дивіться, раз за моєю спиною будівля. Вон дві будівлі зруйновано. От за моєю, одна нова, одна стара, по-моєму, не знаю, чи то сварочний корпус, чи горний, я вже не пам'ятаю. От ще бачу, трошечки зачепило кришу цього. Кришу, господи, дах. Дах житлового будинку. Ну і дуже змінилось тут. Дуже змінилось тут, особливо за рогом, в напрямку Тоді ще вулиці Індустріальної, зараз вулиці Гетьмана. Це відео в основному для моїх одногрупників, які уїхали 10-20 років назад, які не приїжджають в Україну. Є і такі. От, як все змінилося. От тут було поле, на якому займалися регбісти і футболісти. Воно було, навіть не знаю, як назвати той матеріал, воно було схоже на якесь таке ДСП розтоптане з багнюкою. І от, бачите, поруч з комплексом кафедри телекомунікацій, завдяки яких мене в політех тоді і занесло в 94-95 роках. От, побудували такий будинок. Тут ще ЖК, там за ним ще ЖК. Ну от, життя змінюється. Да, на телекомунікації я тоді не потрапив. Телекомунікації були на факультеті авіакосмічних систем. Я потрапив тоді на кафедру метрології вимірювальної техніки. Я взагалі слово метрологія на момент вступу не знав. Ну, взагалі життя бентежне. А, і, до речі, ще слово, яке хотів важливе сказати. Те, чим ми робимо наш одяг не м'ятим, скажімо так, називається праска. От моя дитина в 13 років не знала, що праска – це праска. Вона думала, що це слово в українській мові дуже схоже на слово потяг. Ну, ви зрозуміли, яке.